Ви точно замислювалися, чому одні діти тягнуться до творчості, а інші до логіки? Чому хтось завзятий і цілеспрямований, а хтось чутливий і мрійливий? Саме відповіді на ці питання можна знайти в нумерології через дитячу матрицю долі. Я вже багато років допомагаю батькам як дитячий корекційний психолог, як арт-терапевт. Однак сьогодні я хочу говорити саме про такий інструмент нумерології, як дитяча матриця долі. Для кого підійде така розшифровка, як дитяча матриця долі? Абсолютно для кожної дитини. Неважливо, дитина нормотипова чи дитина має якісь вади розвитку. Дуже важливо розуміти саме потенціал вашої дитини, які таланти вона має, як вона може їх реалізовувати. І знаючи це, ви можете їй м'яко допомагати йти саме своїм шляхом, реалізовувати саме свої задачі, проживати саме свої енергії. Матриці долі я називаю просто настольною книгою. Дитяча матриця долі або доросла матриця долі – це ваша настольна книга, до якої ви звертаєтесь кожен день. Якщо ви дійсно хочете займатися самі саморозвитком або хочете допомогти коректно та професійно розвиватися своїй дитині, то я вважаю, такий інструмент такий потрібно мати ну просто у кожній сім'ї. Ну і звісно, вам ще бонус. Так як ви замовляєте дитячу матрицю долі, ви отримуєте ще пораду дитячого психолога. Отже, на сьогодні я як психолог і як нумеролог однозначно рекомендую мати таку настольну книгу у кожній сім'ї. І для дорослого, і для дитини. Це значно покращить дійсно ваше життя.